Морська активістка Христина Король та її батько пішли на угоду зі слідством. Їх не посадять, але майже мільйон гривень штрафу заплатити доведеться. Саме так закінчилася історія авторки бізнес-схеми щодо видачі білих білетів для бажаючих ухилянтів. Пані Христина на пару з батьком Юрієм Королем визнали провину та уклали угоду з прокуратурою.
Схема була такою. Зацікавлений у виїзді за кордон чоловік звертався в Українське об'єднання моряків, озвучував свої проблеми, оплачував 1500 гривень, після чого його включали в секретний телеграм-канал організації. Трохи пізніше моряку озвучували і вартість послуг.
Ми дістали ухвалу суду і готові викрити всю схему в деталях. Але для початку варто пояснити, ким є вищезгадані фігуранти. Крістіна Король – активістка організації «Українське об'єднання моряків», більш відомої як УСУ, котра мала на меті знищити корупцію в морській сфері, зокрема в питаннях дипломування. Проте, як встановило слідство, за все доводилося платити. Сертифікати в тренувальних центрах і забезпечення успішного складання іспитів вартувало від 4,5 до 8 тисяч доларів. Білий квиток обходився у 7800 зелених. І поки правоохоронці збирали доказову базу та проводили слідчий експеримент, пані Крістіна розповідала на всю країну, що виїхати неможливо.
На жаль, не можуть отримувати дозвільні документи. У нас немає жодного випадку, коли український моряк би отримав з військкомату Південного регіону дозвільний документ. Тому цієї неділі ми зібрались з моряками біля пам'ятнику Тарасу Шевченка, щоб записати відеозвернення до ОК «Південь», а також до Генерального штабу, що ситуація не вирішується. Українські моряки, на жаль, не мають права досі поїхати на роботу, на працю згідно зі своїм контрактом та згодом відновлювати нашу країну та займати місця на міжнародному ринку праці замість росіян.
В грудні 22-го року до Король вже завітали правоохоронці. Обшуки та підозра, обрання запобіжного заходу та СІЗО. Також суд запропонував внести заставу, яка перевищувала 2 мільйони гривень. Ці гроші одразу почали збирати інші члени громадської організації.
Какая наша позиція? Ми витащимо Кристину, заплатимо збор. Ми кошти вже трохи зібрали, так, у нас вже є якась десь чуть більше мільйона.
Скільки вже вдалося зібрати?
Це приблизно за 2 дні. Тобто ми витащимо Кристину.
А тепер перейдемо до найцікавішого – як працювала сама схема, яку довели правоохоронці. Почали займатися цим з липня 22-го року. Для початку потрібно було заплатити 1500 гривень, щоб вступити в організацію.
Після здійснення членського внеску особа, член зазначеної організації, має переваги у вигляді знижки при отриманні сертифікатів про проходження навчальних курсів, свідоцтв про підвищення кваліфікації, свідоцтв фахівців, що видаються ТОВ «Навчальний центр фахівців морського транспорту». Крім того, кожного члена зазначеної організації включають до зачиненої групи у мобільному додатку Telegram.
В тій самій групі обговорювалося питання щодо надання допомоги в отриманні так званого білого квитка, тобто документу, на підставі якого особа визнається хворою і непридатною до військової служби та, відповідно, має можливість виїзду за межі України. До того ж, згідно з матеріалами справи, Король з метою дотримання конспірації спілкувалася тільки з тими особами, які вимовляли кодову фразу «Я от Сені із Ніколаєва». Так і вчинив таємний агент.
В подальшому прибув до офісного приміщення ГО «Українське об'єднання моряків» та звернувся безпосередньо до Король. Він назвав кодове обумовлене словосполучення «Я Сені з Ніколаєва» та поцікавився можливістю організації його виїзду за межі України. В свою чергу Король, почувши обумовлене слово, на умовах збереження конспірації записала контактний номер телефону та пообіцяла, що найближчим часом з ним зв'яжуться.
І тепер у гру заходить відомий в морській галузі Валерій Постолатій, заступник директора учбового центру фахівців морського транспорту. До речі, знайомство з яким раніше Король відкидала.
Далі, того ж дня, Король, переслідуючи корисливі наміри, під час особистої зустрічі повідомила своєму знайомому Постолатію, відносно якого вже є вирок суду, та який у невстановлений слідством час вступив у попередню злочинну змову Король, про наявність особи, що має намір виїхати за межі України та розраховує значною сумою грошових коштів, які може сплатити за вирішення зазначеного питання.
Наступного дня Постолатій відправляє агенту таке смс: 6,5 відстрочка, 7,8 квиток. Той погоджується, і далі справа за батьком Король, паном Юрієм. Він відповідає за передачу документів і за отримання коштів. Тож на зустрічах також неодноразово запевняли, передавати гроші не страшно. Вони робили так десятки разів.
При цьому особа заспокоїв, що таким чином вони неодноразово організовували переправлення осіб через державний кордон України на підставі виготовлених таким чином документів, та будь-яких проблем з перетином кордону не виникало.
Далі лікарська комісія з вироком у вигляді вигаданого діагнозу та білий квиток за підписом славнозвісного одеського комісара, у якого журналісти знайшли чимало елітної нерухомості за кордоном, яку він придбав вже за час війни.
Щодо самого Постолатія, суд відправив його під домашній арешт, адже той пішов на співпрацю зі слідством та нібито здав усіх. Король вчинила так само, повністю визнала свою провину та уклала угоду з прокурором.
Суд ухвалив Король Крістіну Юрівну визнати винною та призначити їй покарання у вигляді штрафу у сумі 425 тисяч гривень з позбавленням права займатися діяльністю, пов'язаною з підготовкою фахівців морського транспорту, сроком на 3 роки, без конфіскації майна.
Про заборону діяльності варто запам'ятати. До цього питання ми повернемося невдовзі. А щодо вироку, то юристи в свою чергу вважають його надто незначним. Адже за півроку за допомогою схеми ділки заробили за мінімальними підрахунками більш ніж півмільйона американських доларів. До речі, вирок виніс досить скандальний одеський суддя Ілля Лонський, якого нещодавно й самого затримали на хабарі. Ніби це якийсь анекдот по-одеськи. І, як виявилося, Король продовжує опікуватися питаннями дипломування, адже її зустріли в столиці на судовому засіданні щодо постанови 1499, яку Кабінет міністрів прийняв напередодні 23-го року. Розповідаючи про саму постанову, наші колеги та ми неодноразово акцентували на її прогалинах. І платформа з верифікації недосконала, і майже всі пункти суперечать конвенції ПДНВ, яку підписала Україна. Більш детально про всі ці факти можна подивитися в попередньому матеріалі. І ось нещодавно постанову все ж оскаржили моряки, а адміністрацію судноплавства змусили виправити всі недоліки. Проте замість цього кабінетні чиновники подали апеляцію, якою самостійно підтвердили всі неточності постанови, наприклад, щодо реєстру, який вже мав би працювати.
Державний реєстр документів моряків наразі не створений. Так як вам відомо, постановою уряду номер 1499 пунктом 5.
Тож, як стверджують самі чиновники, Держреєстр документів моряків не створений. Звідси виникає питання, яким чином упродовж 5 місяців і по теперішній час адміністрація судноплавства здійснює дипломування моряків без відповідного реєстру?
Що ви маєте на увазі під верифікацією документів? Верифікація документів як поняття законодавством не встановлена. Наразі адміністрація судноплавства позбавлена можливості здійснювати верифікацію документів відповідно до постанови 1499, якщо ви маєте на увазі підтвердження їх дійсності, тобто валідності. Разом з тим, здійснюється перевірка даних документів на звернення моряків, так як ми орган, який реалізує політику, відповідно до міжнародних зобов'язань, зокрема Конвенції ПДНВ, яка передбачає, що держави-члени зобов'язані забезпечити відомості щодо достовірності кваліфікаційних документів, у разі, якщо такі відомості є в електронній системі, надати доступ до електронної системи, але ця електронна система має бути в розпорядженні держави. На жаль, в Україні в розпорядженні держави такої системи немає.
Проте насправді постановою 1499 цілком передбачено проведення верифікації документів, про що також неодноразово наголошував голова адміністрації в своїх публікаціях. Водночас слід зазначити, що чиновники протирічать самі собі. На питання про державний реєстр документів моряків вони відповідають, що він був переданий до ДП «Моррічсервіс». Але у питанні про верифікацію зненацька бачимо, що в розпорядженні держави такої системи немає. Всі ці неточності й обурюють діючих моряків та членів їхніх сімей, котрі також прийшли до суду.
Ну, куда это? Ну, это вообще, это кошмар, так не должно быть. Поэтому я от своего имени говорю, что нет постановления 1499. Верю, что оно будет отменено и будет принято соответствующие изменения.
Постанова 1499 – это категорически против, как говорится, развязывают руки для взяток, простыми словами.
Да, работают либо на взятки, либо
Поэтому мы против, потому что они не дают возможности сделать документы.
Папа просто уже, ну, работает, так сказать, на одни взятки, и мне это уже как-то надоело. Поэтому я сюда пришел, ну.
В свою чергу апеляційний суд став на сторону адміністрації судноплавства та поновив постанову 1499 в тому вигляді, в якому її приймали. Активісти ж запевняють, що продовжать боротися в законній площині та вже масово звертаються до судів та міжнародних організацій, зокрема до Міжнародної морської організації ІМО, адже проблема набуває все більшого розголосу і питання стає все гостріше. Тим часом Крістіна Король, якій суд заборонив мати справу з жодним із питань щодо дипломування моряків, просто втекла після засідання суду, уникаючи будь-яких запитань. Сказано, що ви не можете приймати.
Почему вы пытаетесь знаете, мы вас
Наша команда продовжить спостерігати за всіма історіями щодо дипломування моряків, про що й розповімо в наступних матеріалах. А поки бережіть себе, вірте у Збройні Сили України та пам'ятайте, що наша перемога вже зовсім скоро.